Півміста досі без води. Ремонт колектора у Бердянську триває. Зранку техніка розчищає пошкоджений трубопровід. 50 метрів вже готові до заміни, але швидко відремонтувати всю ділянку. Це ще майже 100 метрів не вдається. Комунальники запропонували спородити тимчасовий обвідний трубопровід. Проблема з тяжістю ґрунта, тому що та смислі стрструктура грунта, котрою ми капаємо, етасунки ані Под тяжестью экскаватора, поэтому он готовит место для более меньших экскаваторов, а те уже выгребают с самого коллектора, который разрушен. Вот это основные сложности. Думали что с этим справиться быстрее, пока не, не получается быстро справиться. Поэтому сейчас организовываем возможность временной перекачки стоков из колодца. Повременна схемі проблемним залишається підвіз безкоштовної води жителям будинків, які залишилися без водопостачання. Ждем воду елементарно для того, щоб смити туалет, Потому тому що живемо на пірометажі. Я можу представити, що буде через неделю з усіх верхніх етажей. У нас в квартирах ділаться на два часа. должны були приїхати, воды нету. До сих пор уже полтретьего, а води нету. Не знаю. Будем надеяться, що не обманули, но я думаю, що нас обманули В очередной раз найбільше страждають сім'ї, в яких є маленькі діти. Четверо дітей, а ну, водички треба багато. Технічною на посуду не водічки посуду смити можна. Наталя, як і інші жителі кількох багатоповерхівок, так і не дочекалися безкоштовної води ні технічної, ні питної. Коли відновлять централізоване водопостачання, поки невідомо. Ремонт колектора триває. За своїми людьми зараз. Будут затаскивать трубы для перекачки перекачивающей станции, которая будет формироваться завтра. С Киева к нам выехала бригада помощи из Киевского горводоканала с инженерным составом и насосным оборудованием, позволяющим организовать временную перекачку стоков. На завтра мы планируем организовать временную перекачку стоков для того, чтобы откачать из нижньої частини Ніжньої части гордостокі попитати запустіть воду людям. Ігор Стрельцовів Гендахновський, Бердянськ. ТВ5.